Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні майстер-клас по створенню ось такої чудової троянди. Це ростова троянда діаметром 50 см, виконана з фоамірану. Якщо вам ця тема цікава, залишайтеся зі мною і ми розпочинаємо.
І так, друзі, ми розпочинаємо з вами нашу роботу. Значить, щоб виготовити нам ось таку чудову троянду, нам необхідно спочатку фоаміран. Це китайський фоаміран товщиною 1 мм. І так, на серединку трояндочки нам потрібно буде, значить, 8 у мене ось таких заготовочок, 8 штучок. І як я їх робила, зараз я вам саме це покажу. Ми вирізаємо смужку. Ширина смужки 15 см, ось 15. Довжина на всю довжину, тут метр, скоріше всього. Ось. І нарізаємо ось такими відрізочками. Я нарізаю на око, але вам покажу. Значить, приблизно у мене смужка 12-13 см. І не дорізаю я десь 6 см ось до кінця. І так ми наріжемо по всій довжині цієї смужки. Далі, друзі, нам треба сформувати такі невеличкі пелюсточки. Ось так ми згинаємо і обрізаємо. Ось. Ще раз складаємо і обрізаємо. Так по всій довжині. Далі, друзі, ми будемо підтоновувати. Губка, пастель масляна в мене ось така насичено рожева. На губку набираю. Цей процес дещо довгий, ну, але я підтоновую, тому що це інтер'єрна композиція. З часом фоаміран втрачає свій колір, а якщо вона буде підтонована, на мій погляд, ця трояндочка, то пастель, звісно, Досить непогано спасе ситуацію, тому що пастель не пропадає, не зникає, і тому наша троянда зможе служити і радувати нашого клієнта набагато-набагато довше. І також, ось, друзі, поки я говорила, я з двох сторін протонувала і ще протонувала зріз. Так, всі оці відрізочки по всій довжині я протоную аналогічно. Так, підтонували краєчок весь, тому що в цій заготовочці у нас буде видно тільки ось вершечок. Тому приблизно ось так частинка верхня оця і тонується. Далі, друзі, беремо праску. У мене праска стоїть на двійки. Я розігріваю відрізочок цей, ось так складаю його, поки він гарячий, в гармошку і прокручую, прокручую, розправляю, ось так розтягую. Далі беру запальничку і роблю хвильки. Ось. Так я оброблю всі ось ці такі невеличкі пелюсточки. Всі оці до самого кінця. Зараз вам ще разочок покажу. Значить, прикладаю, розігріваю верх. В основному мені низ не важливо, <clears throat> мені важливий верх. Прокручую в пальцях, розтягую. Ось. І в мене виходить ось такі пелюстки. Все, обробляємо всі до кінця. І так, друзі, ми з вами обробили заготовочку і починаємо збирати. Значить, беремо клеєвий пістолет, ось так знизу промазуємо і скручуємо спочатку трубочку, рулончик. Просто як виходить, так і загортаєте. Далі продовжуємо аналогічно, скручуємо трубочку. Так. Ось у нас виходить така серединка. Так.
Все. Ось у нас залишається 3 штучки, і ми починаємо робити, згорнули рулончик, як получився, а тоді вже починаємо ось так розвертати назад і формувати вже таку заготовочку. Ось схожу на ось такий невеличкий бутончик. Так, я вже по кругу не кручу, бачите, а от в одну сторону розвернула в іншу. Тобто я все показую, як я роблю. Ось. І опять сюди. Ось так. Так. Тут, якщо погано заклеїлось, ми підклеюємо, підхвачуємо. Серединки теж все не склеїлось. Ось. І заготовочка у нас готова. У мене вже готово 8, і зараз ми з вами зберемо саме центр цієї чудової квітки. Спочатку ми склеїмо між собою по 3 штучки оці заготовочки. Дивимося зверху, на одному рівні склеюємо. Ось по 3 штучки. Ось так. Ось ми склеїли 3 і ще 3. Тепер ми <clears throat> ось ми посклеїли дві пари по 3. Зараз ці дві пари склеїмо між собою. Ось так. Вже у нас буде 6. І нам треба буде ось зараз ще дві приклеїмо, щоб сформувати ось таку кругленьку серединку. Значить, це буде сюди, це сюди, ось так, і між собою. І все це треба буде досить непогано, тісно зжати і склеїти ось так. Ось так. Зараз я буду тримати, друзі, поки в мене це все не з'єднається в одну заготовочку. Внутрішня сторона.
І так, ось серединка у нас склеїлась, і ми переходимо до слідуючого розміру наших пелюсток. Значить, розмір ви бачите в себе на екрані. Вирізаємо і кількість теж вирізаємо всі заготовочки ось так крапелькою. Відповідно, підтоновуємо. Ось, підтоновую слідуючим чином, набираю пастель і трішки по всій площині пелюсточки ось так з двох сторін прохожусь. Ось. Так, пройшли. Беремо праску і приложуємо до праски. Праска стоїть на двійку, прогріли, зразу в гармошку прокручуємо. Прокручую я більше зверху пелюсточку. Ось, розтягую ось так посерединці. Ось. Тоді беру запальничку і роблю невеличкі хвильки. Ось. Тоді збираю ще раз і прокручую ще раз вершечок. Розтягую. Отак легенько в деяких місцях роблю такий загин в цю сторону, щоб пелюсточка була більш гарнішою. Ось. Так ми обробимо 6 пелюсток, і зараз ми зразу їх закріпимо до троянди.
Так, всі зайві краєчки я зрізаю. Так, і переходимо до слідуючого розміру. Значить, обробочка аналогічна, кількість ви бачите на екрані, і ми продовжуємо. Клеїти будемо вже заходячи сюди. Ось тут будемо кріпити нашу пелюстку, і оцю частину теж будемо промазувати, ось так закріплювати. Продовжуємо. І так, друзі, ми наклеїли перших 7 пелюсточок цього розміру. І розмір у нас той самий. Ми переходимо на другий ряд. Ми будемо ось так вже клеїти, тільки вже менше захвачувати з цієї сторони, щоб наша трояндочка поступово починала розкриватися. Продовжуємо.
І так, ми переходимо до останнього розміру. Кількість і розмір ви бачите на екрані. Хочу тільки сказати, що в цьому розмірі ми ось так всі краєчки ось позрізаємо. По кругу ми приклеїли, а зараз нам треба в деяких місцях отут по контуру підхватити оці пелюсточки, тому що щоб вони зразу у нас, відповідно, дуже сильно не відгинались. Ось так я просто в одному місці ставлю крапельку клею, як ви вже бачите, ось посерединці, і ось так приклеюю. Так зроблю по кругу. Все, проклеїли по кругу. І зараз, друзі, останній вже рядочок. Ось так між попереднім рядом. Просто клеїмо ось так між попереднім рядом. Ось, друзі, все поправляємо. І ось така трояндочка, красуня. Вона у нас приблизно до 50 сантиметрів. В діаметрі у нас з вами вже готова. Залишилась підклейка, залишились листочки. І ось така чудова красуня у нас готова. Ну що ж, переходимо до підклейки.
І так, друзі, на підклейку я беру фоаміран товщиною 2 мм, відрізаю квадратик приблизно 40 на 40 см і виріжу зараз підклейку. Підклейку буду вирізати так, як я роблю це завжди. Ось так. Вона в мене буде плотніша, для того, щоб закріпити знизу легенькі пелюсточки. Ось. Якщо необхідно, можна цю підклейку відбити на молді, якщо є молд, а якщо нема, просто за допомогою праски. Зараз в мене є молд, але я буду за допомогою праски відбивати, прикручувати підклеєчку, надавати форму, точніше. Зараз покажу, як я це зроблю. Беру кожну окрему пелюсточку, прикладаю до праски. Ось. І ось так складаю і надаю форму. Ось так. Ось така в мене буде підклеєчка, друзі. Так оброблю всі пелюсточки. Ось, друзі, підклеєчка у мене готова. І що я зроблю? Я, значить, сюди на серединку оцю повністю заповню серединку клеєм. Якщо вам ця квітка треба на стойку, ви вставляєте сюди зараз кріплення. Мені просто це на стіну композиція замовлено, тому я просто ось так промазую все досить добре клеєм. Ось, і буду закріпляти, звісно, всю мою композицію. Я і в серединці тут прожму все ось так. Ось, щоб в мене тут все закріпилося. Це теж важливо. І тоді закріплю самі оці підклеєчку, самі листочки. Так, кріплю тоді листочки. Тут поспішати не слід. Помаленьку зараз я підклею все ось так досить акуратненько всі листочки. Підклеєчку тут знизу. Ось.